З 1 квітня в Україні зросте на 900 гривень мінімальна зарплата. Тепер вона становитиме 8 тисяч гривень. Окрім цього, більше орієнтовно на тисячу гривень платитимуть вчителям. Зарплата освітян зросла на 12,5%. Більшою буде і мінімальна пенсія – 3200 замість 2840. Віднині уряд запроваджує новий вид допомоги на дітей за програмою «Дитина не одна». Йдеться про дітей, які залишилися без батьків, але не набули статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Гроші отримуватимуть ті особи, які тимчасово взяли таких дітей до себе. Розмір виплат становитиме від 6407 гривень до 8 тисяч. Якщо дитина має інвалідність – від 8970 гривень до 11 190. З 1 квітня розпочинається демобілізація строковиків. По-новому ввозитимуть гуманітарну допомогу. Її потрібно буде реєструвати на онлайн-сервісах.